Що б ви обрали – квартиру в центрі Києва чи вдвічі більше за площею заміський будинок? Вітаю! Мене звати Олена і я топ-експерт Міжнародної агенції нерухомості The Capital. Ми знаходимося в п'ятнадцяти хвилинах від Печерська, в котеджному містечку Вітаград. І за мною ваш майбутній будинок. двісті п'ять квадратних метрів, три спальні, неймовірно простора кухня-вітальня та десять соток землі з ландшафтним дизайном. Ходімо дивитись. Наразі ми завітали до вашого будинку. Праворуч в нас знаходиться стильна велика гардеробна, а за нею технічна кімната, поєднана з пральнею. Ліворуч від мене знаходиться ідеально розташований гостьовий санвузол. Прийшли, помили ручки, розслабились, а поруч із ним кімната вільного призначення. Очманіти, яка велика простора кухня-вітальня! Ви тільки подивіться сюди, це ж домашній кінотеатр, це крутіше за будь-який телевізор. Затишний камін для вашого відпочинку. І офігезно велика кухня. Навіть не варто казати про те, що кухня оснащена всією необхідною преміальною технікою, адже ви самі це бачите. Велика простора стільниця, яка дає змогу готувати найсмачніші сніданки, обіди й вечері. Також острів, на якому ви можете пообідати. І якщо до вас прийде велика компанія, ви можете розмістити обідній стіл у кухні-вітальні або переміститись на терасу. Мені просто неймовірно подобається ваш майбутній задній двір. Якщо ви хочете вибратись відпочити, вам достатньо вибратись з вашого будинку. Ваш будинок знаходиться в екологічно чистій зоні, навколо ліс, річки, а саме котеджне містечко знаходиться на острові. Тому якщо ви захочете вирушити до сусідів, можете зробити це на човні. На другому поверсі ми маємо дві дитячі кімнати, санвузли, майстер-бедрум. Пропоную подивитися. Ходімо. І наразі ми розпочинаємо з дитячих кімнат. До речі, вони однакові по квадратурі. І ваші діти не повбивають один одного, коли будуть сперечатися, кому дістанеться кімната більше. А санвузол в нас один, тому тут гарантії ми дати не можемо.
В свою майстер-бедрум ви потрапляєте через цю гардеробну, де розмістяться усі ваші сукні. Ну і трошки місця для нього. Як ви гадаєте, що це таке? Вірно, це новітнє дизайнерське рішення. <laughs> Ну, а якщо серйозно, ви, мабуть, помітили, що по всьому будинку стирчать оці дроти. Насправді, це спеціально для того, щоб ви могли трошки пофантазувати, внести останні штрихи для свого затишку. А саме ці дроти тут розташовані для телевізора, які у майбутньому ви придбаєте і будете дивитися круті фільми на великому двоспальному ліжку. І ліворуч від мене знаходиться санвузол з неймовірно гарною ванною і душем. Стою і думаю, які стильні світильники сюди підійдуть. Але краще я залишу вибір за вами, адже це ваш будинок. І повертаючись до питання, з якого я почала це відео, квартира чи будинок, ми бачимо попит на будинки протягом усього року, особливо влітку, коли хочеться побути на природі, а затяжні відключення електроенергії можуть порушити ваші плани. Зима точно не обіцяє бути легкою, і попит на оренду та продаж заміської нерухомості зростатиме, адже разом з будинком ви маєте можливість бути автономним і не залежати від епізодичних включень світла. Яким би не був ваш вибір, ми знайдемо для вас найкращий варіант, адже The Capital – це твій крок на новий рівень.
You're breaking my heart, baby. Tell me, is it you? Oh, what's going on lately? Please tell me the truth. I want you, talk to me now, talk to me now. Tell me about that love. Is everything gone, baby? Oh, what can I do?